Внубай, і дай Бога сам, хто б жов не казав, забув, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там сідай, покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивно сьогодні Вася в піджаку, бас, бас нанизу, вам. Вже копи на милялках. Чи так і унизу рубай, їдай по газам, хто б жов не казав, забув, розриваєся, біла полоса. І я тут, а ти поки там, сідай, по Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ми уже взлітаємо на точку, з якою ніхто не вертає, пого. Та да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з собою масо. Та да, сьогодні кураж, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи, нікому. А буде все по Ти Серце моє розтопила, мене на диван завалила. Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила. Сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує як сиву. Таре, Руки вверх! Що втикаєш? Врубай, Врубай. І дай по газам, хто б щоб не казав. Забу, розриваєся біла полоса. я тут! а ти поки там, сідай, поки Врубай, і дай по газам, хто б жов не казав, забув, розриває са біла полоса. Я тут, а де поки там, сідай по котам, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай. Так, хлопці, а про що ви мрієте? Яка у вас мрія? Моя мрія у Каліфорнію полетіти. І моя мрія завжди бути із моїм собакою. Нема. Да. Я хочу як лето. <ріст> я хочу кожен день їсти каву. Ага. І как, я як лето, хочу. Mm -hmm.